Там, де багато гніву, там всередині сильний біль. Там, де багато розуму і міркувань, там всередині заморожені почуття. Там, де багато дії і метушні, там багато страху і тривоги. Там, де багато агресії, там всередині багато придушеного страху. Там, де шукають авторитетів, там великий страх відторгнення. А якщо великий досвід відторгнення, то дуже хочеться отримати чуже схвалення. Там, де є багато правил, там є недовіра до власних почуттів. Там, де є страх, всередині багато придушеного гніву. Там, де багато говорять про інших, там важко сфокусуватись на собі. А коли важко сфокусуватися на собі, означає, що всередині є багацько сорому. Там, де сильна тяга до досягнень, там багато тривоги за майбутнє. А там, де багато тривоги за майбутнє, то там всередині багато минулого. Людина живе минулим і в минулому. Там, де надіта маска байдужості, там всередині багацько розчарування. А за цим ховається бажання ніжності і тепла. Там, де уникають контакту, там всередині внутрішній конфлікт. Там, де багато критики, там є бажання змінити світ і все довкола себе. А за бажанням змінити світ стоїть нездатність прийняти своє місце в ньому. І навіщо тобі оце все знати? А так, щоб ти міг розуміти, що насправді стоїть за тим, що ти робиш і що ти відчуваєш. Якщо тобі сподобалось, і деякі моменти тобі здаються дуже близькими до серця, будь ласка, залиш коментар, поділись і підпишись на цей канал.